Освітлення тут немає, все, ось воно капає, навіть дощу нема, мороз, але тут воно не висихає. Ось ви бачите навіть ось. Ось воно просто до трохи його береш, і воно все падає.
Це одна з кімнат книгосховища дитячої бібліотеки імені Пушкіна. Понад 5 років зі стелі тут тече вода. Повітря у приміщенні вологе. У грибку та плісняві не лише стіни, а й література, що тут зберігається.
На початку осени ми це все перемивали, перетирали просто, підсушували як могли, але зараз січень початок і все, вона вже вся покрита цвіллю. Це просто ніяким санітарним нормам не відповідає. Це просто бактеріологічна зброя, яку не можна брати у руки.
Наразі тут зберігається понад 60 тисяч книжок, не враховуючи газет та журналів. Вони, за словами бібліотекарки, через вогкість повітря псуються найбільше. Цьому приміщенню майже 50 років. За весь час тут не було жодного капремонту.
Тут просто з даха лється вода, зі стін лється вода. Тут нема вже ні електрики, тому що все попадало, проржавіло. У нас читачі вже жаліються. Вони, коли ми виносимо їм літературу, вони кажуть, у вас література пахне цвіллю, у вас вологість. А як це можна давати дітям? Дітям, по-перше, наш основний читач – це діти. Як можна дітям видавати таку літературу?
Проєкт з ремонту книгосховища був зроблений ще в 2017 році, каже Ганна.
В кінці 2020 року депутатський корпус проголосував за те, щоб виділили нам 2 мільйона гривень на ремонт наших книгосховищ. Я не знаю, проєктну документацію потрібно ще переробляти, тому що чи вистачить цих коштів, тому що тут потрібно і стелю ремонтувати, зробити, тут потрібно і стіни, знімати грибок.
Выделили 1 557 000, у меня стоит цифра. Это имеется в виду, бюджет принят такой. Как таковых средств еще нет. Январь, февраль — это начало года. Мы сейчас готовим техзадание, в феврале уже будет тендер. Ну, где-то с марта там ближе туда начнем уже выполнять работу. Вызначим победителя.
Загалом на ремонт книгосховища, за словами Саїда Османова, потрібно від 3 до 4 місяців. Надія Задорожня, Євген Єжов. Новини на Суспільному.